Ти мене не злякаєш голками, я на тебе чекаю не місяць, не два, і чекатиму довго роками.
Обережно, обережно. Що тут відбувається зараз?
О, не знаю. Я хочу дізнатися про це. Незалежне бюро новин. Ось. Дивіться, будь ласка. nbnews.com.ua.
Важко працювати тут.
Ні, зовсім легко. Бо люди добрі. І вони йдуть на контакт дуже легко.
Дуже важкій справі, який називається його величність вчинок. Тільки вчинок робить справу. Вчинок є критерієм. Ти просто болтун, чи ти дійсно преш плуга?
Майдан твій розходиться. Я говорю, де ти таке бачив? По телевізору кажуть, що все, Майдан розходиться, нічого не буде, нічого не те. Я говорю, да хто тебе сказав? Я не верю, говорю. Коломия, Івано-Франковськ, Тернополь, Суми, Одеса, я знаю, хто тут є.
Дякуємо, шановні кияни, киянки. Ніж ті, які сюди прийшли для того, щоб вибороти свої пенсії, вибороти. Чи вони думають, що ця банда отак їм не українська? Їм плівати, дійсно, як вони кажуть. Отже, я ще раз читаю це речення, що під стінами будівлі в цей час було кілька тисяч мітингувальників з Євромайдану. Таким чином, у вівторок нелегітимна Київрада не розглянула жодного питання порядку денного. Але все одно вони продають за $1. Так, там вони домовились про якісь інвестиції, позички. Росгазпром, яка займається транспортуванням і розподілом в Україні російського газу, його транзитом.
Слава Україні!
Героям слава!
Важко бути революціонерками?
Ні. Якщо є підтримка, то не важко.
Якщо що?
Є підтримка таких же революціонерів, які не падають духом, то не важко. Навпаки, легко.
Якщо ми всі разом, це не важко. Ми все одолаємо разом.
З нами Бог.
І коли домінувала німецька мова, але це своя чеська мова, я повинен відмінівців і почала розвиватися чеська мова.
На нього право власності не оформили. Вони його не можуть оформити. Що прийшов час
Коломия – це Європа?
національне багатство і оформити. Отак точно, як КМДА знайти його, оформити на кожного українця.
Подивіться, там пише!
Нашому генотипу, нашому культурному, історичному шляху.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти лунають на цілій землі. Хай пісня буяє на цілій землі.
І навіть новорічна ніч наша опозиційна політична, і Різдво опозиційне, і Водохреща опозиційна. Оце буде щосекунди удар по владі.
Хвилиночку, зачекайте, будь ласка. Що трапилося? Чому не невралгія?
Мишка.
Ні, я не американка, я українка.
Ні, ні, оформ, дай нам силу єдність. Що ви говорите?
Для нас, християн, Богородице Діво, бо прибігаючи до тебе, без шкоди прибуваємо, і коли ми знов згрішили, маємо в тобі заступницю, тому з подякою співаємо тобі.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою.
Почати, звичайно, спаси Господи, в контакт, премудрість мітинг і молебен.
Я перепрошую, які молебені? Файно співаємо, це такі файні молебені, що? Отець.
Що це за канал?
Це інтернет-телебачення «Соціальна країна».
Є Кагарлик, а ось і...
От наразі намагаємося розказувати, що тут на Євромайдані відбувається. Ну і окрім того, і на Антимайдан заходили.
Де фотографи, де поети? Ну, хлопці, мерщій скоріш, можна знімок утнуть до газети і прекрасний безсмертний вірш.
От намагаємося бути в курсі подій, про це говорити якомога більше. Мені здається, що зараз справді історія будується, люди вийшли, вони розказують, вони демонструють своє незадоволення.
Хай ховається Беркут, хай туди струнку тітушки з сексоти і провокатори, хай тікають вся інша наволоч, тому що на сцену вийшла сторічна козачка українка з Кагарлика.
Це чудово, що люди стали з колін і вирішили якоїсь правди досягати, там добиватись чогось такого.
Беріть приклад з цієї козачки із села Ліщинка Кагарлицького району. Древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Де сила ваша, ярость ваша де? Народ мій є! В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Україні!